Сьогодні буду готувати чанахи по-львівськи. Я вирішив зготовити вечеру дівчатам, дати їм вихідний. І зараз будемо починати готувати. В першу чергу обжаруємо картоплю. Розігріли пательню. О, в нас ошийок, і я його нарізаю на кубики. Будемо його теж обжарувати. Обсмажуємо м'ясо, просолюємо 2 ложки борошна. Його більше не треба, хватає. Перемішуємо, щоб воно все. О, красота. Наступний етап: обжаруємо цибулю. Додаємо моркву, далі помідори або томатну пасту можна. Перемішуємо. О, доводимо його до смаку. Сіль, паприка, чорний перець. Додаємо водички, перемішуємо. Вкладаємо нашу страву в глечики і будемо запікати в духовці. І перша йде картопля. М'ясо йде. Гарно перекриваємо картопельку. Розкидаємо лавровий листочок для смаку і для яскравості червоний перець. Розкладаємо фасоль. У нас фасоля молода. Но вона придає смаку. Розкладаємо заливочку, яка дає общий смак зі спеціями, з усім. В такому вигляді воно йде в духовку. Водичка зверху чуть-чуть, накриваємо. І в духовку випікати примерно на годину. Отак. Так. Страва готова. Чанахи по-львівськи. Останній штрих засипаємо зеленню. А запах.